І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас перший день другого осіннього місяця. Сьогодні 1 жовтня. Країна Грибландія здійснює огляд Турківщини. Ну що, в голках, в лісах, де голка, де хвоя, ще практично нічого нема, дуже мало грибочків. Але от на таких полянах, на таких узліссях можна набрати непогано. <clears throat> Сьогодні дуже багато є підберезників козаків, дуже багато червоноголовців. І ось на узліссях попадаються ось такі ось красунчики. Безподобні білячки. От бачите, під гілочкою ялиці карпатської приховався ось такий надпотужний вуйко. Ой-ой-ой-ой. Ось такий надпотужний вуйко. Я обійшов дуже багато лісів сьогодні. Поляни, на полянах, в травах, поміж березою, поміж горішниками, в травах дуже прекрасно ось такі грибочки проростають. І на узліссях попід ялицями. Фух. Отака ось приблизно ситуація сьогодні на Турківщині. Дуже гарно козаки-підберезники ростуть. Ну а в лісі обмаль, в лісі обмаль, в глухих лісах тільки поодинокі малючки. Ще видно, достатньо не промочило. Ось така у нас сьогодні ситуація. Є маслюки модринові, є маслюки смерекові, ті соснові, попадаються поодинокі рижики. Де-не-де вже є моховичок. Але от, щоб білі гриби полюбляють в даний момент поки що тільки трави, де велика трава, де переміжка всякої мішанки і всякої всячини. Ну ось, будь ласка, ще раз дивимось, ну що ж, чи не красунчик, безподобний вуйко. Ну і його менший братик, молоденький. Ось такий от у нас білячок. Фу, дуже холодно, плюс 5 градусів. Вчора падав дощ, сиро, гори парують, так що грибочки ще будуть попереду. Головне, щоб не впав сніг, бо тоді буде погано. Але будемо надіятися, що незабаром буде потепління. І грибочки ще будуть рости довгі. Ну ось такий приблизно коротенький огляд.
Зараз ми в лісі, заглиблюємося в ліс і побачимо, що у нас по глухих лісах буде творитися. Поки що ми спустилися з верхових полян, де оглядали польові ліси, мішанка ялинки, берези, бука, горішника, ну, всякої всячини. Ось так. Ну, поки що всім мирних, щасливих мандрівок. До побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь і будете в курсі всіх подій. До побачення.